Чи повернеться рай до нашого спільного дому знов? Так, Христос прийде вдруге і поставить крапку брехливій релігії та політиці сатани. Господь забере своє. Він створив небо, землю та все належить йому. Тож буде повернення влади Богом. Настане тисячолітнє царство та рай на землі, правління Христа, коли Бог віддасть владу святим. А що, коли Бог мені не цікавий? Я не займаюся релігією, і це не для мене. Так вважають і кажуть багато людей. Відповідь така: вам треба розуміти, що саме релігією ви і займаєтеся. Кажете, я не ходжу до церкви і Бог мені не потрібен, але натомість поклоняєтеся кумирам, політикам, спортсменам, акторам, серіалам, романам та іншим ідолам. А це вже справжня релігія. Чому вам потрібно розбиратися у політиці та релігії? Тому що, починаючи з Едемського саду, де перші люди прийняли сатанинську релігію та політику, все це триває й досі.